Швидка, лікарня, приймальне відділення. На превеликий жаль, з цим стикається велика кількість людей. Отож, наскільки професійно, швидко і організовано діятиме медичний персонал цього відділення, в великій мірі залежить успіх подальшого лікування хворого, а при невідкладних станах і його життя. Наприклад, ось ця подільчанка відчула на роботі недомагання, запаморочення близьке до втрати свідомості. Колеги викликали їй швидку. Одразу ж після огляду їй зробили кардіограму, виміряли тиск і сатурацію. І після цього відвезли в кабінет інтенсивної терапії. Там до неї прийшов фахівець, котрий зробив всі необхідні маніпуляції. Що стосується сучасності приймального відділення, то потрібно зазначити, що воно зроблено за президентською програмою «Велике будівництво» і оснащене всією необхідною апаратурою. Тут працюють двадцять чотири медики молодшого та середнього персоналу.
Цілодобово черговий хірург, цілодобово черговий анестезіолог, черговий акушер-гінеколог і черговий лікар.
Робота ж приймального відділення протікає в суворій послідовності: реєстрація хворих, лікарський огляд, санітарно-гігієнічна обробка. Якщо стан важкий, то ще до реєстрації медична сестра надає хворому першу медичну допомогу. Терміново запрошує до хворого лікаря і швидко виконує всі лікарські призначення.
Надання невідкладної медичної допомоги. Сюди входить обстеження, огляд лікаря, обстеження лабораторне, інструментальне і перебування тут в палатах до двадцяти чотирьох годин.
Також потрібно зазначити, що для правильного діагностування хвороби пацієнту призначають здати ряд аналізів. Це може бути аналізи крові, сечі, бактеріологічні та інші лабораторні дослідження, а також електрокардіографія, У З Д. І все це безкоштовно. Скажіть, будь ласка, а яку допомогу надали вони?
Дівчата мені все безкоштовно. Все, и, к- и кровь сдала, и, и, эм, Э К Г прошла, и он УЗИ прошла, все бесплатно. Спасибо. <laughs> Отлично. Дуже, дуже добрі дівчата. Вообще дуже мені пон-
Приймальне відділення міської лікарні працює цілодобово двадцять чотири на сім, аби надавати весь спектр необхідної допомоги і рятувати людське життя та здоров'я. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.